Хочу сьогодні розпочати челендж 10-денний по корекції своєї фігури. Ну, тобто навіть не по корекції фігури, а по складу того, що в мене всередині. Тому що сьогодні зранку стала на ваги, трошечки була неприємно шокована і хочу це виправити. Запрошую вас це робити разом зі мною. Я вам буду показувати, що саме я роблю для того, щоб змінити те, що зараз в мене є. І це не дуже важко. Саме важке, ну, саме таке важке, коли ми йдемо до якоїсь своєї мети стосовно фігури, це режим. Оце саме важко. Не трудно там їсти, харчуватися так, як каже, наприклад, мені консультант, або я знаю, як це робити як дієтолог. Як дуже важко соблюдати режим. Так, 8 днів життя без режиму, тобто мій звичайний режим харчування був повністю, повністю нарушен, і ось такий результат на вагах плюс 2400. Добавилась жирова маса, і саме більше, що мене бентежить, це внутрішній жир. Він став у мене шестерка, хоча він завжди в мене був 4, тобто на 2 одиниці виріс. Сьогодні починаю слідкувати за своїм харчуванням, заходити в режим і хочу все це показати вам. Як це не складно робити, але із-за того, що ми просто не хочемо це робити і не звертаємо на це уваги, ми отримуємо такі не дуже гарні результати. Це за 8 днів. Уявіть, що буде, якщо я буду продовжувати жити в такому темпі, в якому я жила ці 8 днів. Мій ранок починається зі склянки води з напоєм алоє. Алоє допомагає прокинутися моїй підшлунковій, допомагає відтоку желчі, взагалі допомагає працювати кишково-шлунковому тракту. І в цей напій я ще додала колаген, тому що, ну, я вважаю, це такий засіб, який може допомогти трошечки відкласти наше старіння, зробити його більш гарним, більш красивим. І допомагає, звісно, суглобам працювати, шкірі, волоссю, нігтям, всьому. Тому я випиваю зранку такий стакан води, як тільки прокинулась. Далі в мене буде сніданок. Це мій коктейль протеїновий Формула 1. Ось так він виглядає. У мене сьогодні ягідний. Чому саме коктейль? Тому що, ну, по-перше, мені нема коли готувати зранку їжу, а по-друге, ну, я не можу їсти зранку таку тяжку їжу. Ну, не можу я. І мені дуже комфортно випити склянку коктейля, який рекомендований Асоціацією дієтологів, і в ньому є все необхідне для мого організму. Але для того, знов-таки, щоб підтримувати білок, підтримувати шкіру, підтримувати м'язи, я додаю в цей коктейль ще таку протеїнову суміш, яка допомагає якраз мені добрати норму білка. Тому що, ну, мені вже 46 років, і я хочу виглядати гарно, і в цьому мені допомагають ці два продукти, плюс ще колагенчик. Далі, після всього цього, я випиваю ще одну склянку води з напоєм алоє, але вже туди додаю такий трав'яний концентрат. Він дає бадьорість, я більш енергійна, я себе більш енергійно відчуваю. Так як у мене дуже активний день, то такий напій допомагає мені впродовж дня бути дійсно в ресурсі, бути енергійною. Ну і вітаміни, без них нікуди в наш час. Що я п'ю? Я п'ю таку Herbalife Line, це омега-3 жирні кислоти. Потім я п'ю такі вітаміни Фітокомпліт, це набор вітамін, які допомагають прибрати якраз жир. Це целюлоз, це вітаміни від набряків, шизандра для підтримки імунітету і екстракаль, тому що кальцій, екстракаль, він дуже важливий для жінок, і для чоловіків, і для дітей, для всіх. Він підтримує м'язову масу і нервову систему. Він допомагає і серцю нашому працювати, і кісткам. Тобто він має дуже важливу роль для нас так само, як і білок. Тому такі вітаміни я ще додаю до свого раціону. Оце мій сніданок. Він дуже швидкий, мені дуже зручно, він дуже смачний, і таким чином я економлю свій час. По-перше, по-друге, контролюю калорії. По-третє, я отримую всі необхідні речовини для свого організму зранку самого. Ну і взагалі мені кайфово, мені смачно і мені це подобається.
До речі, дуже смачно диню і банан.
Кловину п'ю. Що це?
Диню і банан. Дуже смачно. Так, пообідала, закусую все апельсинкою. До речі, хочу вам сказати, що якщо ви на перекус їсте тільки одну апельсинку, це зовсім поганий перекус, тому що у вас повинно до апельсини обов'язково бути білок якийсь. Це може бути горішки, це може бути протеїновий батончик. Один апельсин не рахується як перекус, це ви солодкого поїли. От, наприклад, я пообідала, в мене такий обід, самий великий прийом їжі і по кількості, і по калорійності. І тоді я після обіду можу закусити трошечки солодким. Да? Але якщо ви просто апельсин з'їли, це не врахується як перекус, це ви просто з'їли солодке. Тому обов'язково додавайте білок до фруктів. Любий білок, це може бути горіхи, я вже казала, 20 грамів, або батончик.
Ще треба випити вітаміни. Це буде фітокомпліт і 2 целюлоза і 2 екстракаля. В обід, після обіду також був у мене фітокомпліт, один целюлоз був. І шизандра була. Ось ця. Тобто зараз я вже п'ю ще фітокомпліт, 2 целюлоза і 2 екстракаля. Подивимось, що буде завтра на вагах. Дуже цікаво самій.
Так, дівчата, я не витримала. Встала сьогодні ввечері на ваги, вже побачила для себе гарні цифри. Мені це дуже подобається. Але вийшла до вас, знаєте чому? Тому що в 22:30 мені захотілося їсти. Тому я до вас вийшла. Думаю, піду поспілкуюся. Я вже в Тіктокі поспілкувалася, в Інстаграмі поспілкувалася. Думаю, зайду ще в Телеграм-канал, ще тут з вами поспілкуюся. Поп'ю чайок з алоє. На крайній випадок, якщо буду продовжувати хотіти їсти, зроблю собі колаген. Ось його рядишком тут поставила біля себе, щоб нічого не пожувати. Тому що дуже хочеться змінити ці цифри на вагах, бо ми 15 січня їдемо у Львів. Я дуже хочу туди поїхати. Ми поїдемо з Herbalife, буде вона там така школа лідерів називається, навчання буде. А саме головне, в нас буде там два прийоми. На перший прийом ми підемо з дівчатами, і я дуже пишаюся своїми дівчатами, тому що вони неймовірні, вони змогли проробити велику роботу з собою для того, щоб потрапити на цей прийом. А на другий прийом ми підемо з чоловіком. Я навіть собі купила костюм туди, такий блискучий, тому що прийом буде, срібна вечірка буде там. І мені так хочеться там бути, просто дуже гарною. Тому, думаю, краще вийду з вами поспілкуюсь, ніж піду щось жувати. Ну, трошечки допомагає, хочу вам сказати.